Хочу большую звездочку, там большую, большую звездочку.
А ты слышишь, что дядя говорит, что на нее нет сертификата качества, и она может быть вредная? И дышать ней нельзя, потому что будет горлышко першить и болеть.
Маленькому Давиду до вподоби яскраві та блискучі ліхтарики, проте їхня якість не відповідає нормам. Made in China – з такими лейбами світяться чи не усі товари на ярмарку – англійською, італійською та китайською, але аж ніяк не українською написані інструкції на виробах. Але це означає, товар намаркований.
В Україні дозволено продавати будь-які вироби, якщо в них є наявне маркування, тобто переклад українською мовою, як вони мають використовуватись, до якого терміну і як ними користуватись взагалі. От на ваших виробах я цього не бачу.
Ціни на новорічну продукцію різні. 50 гривень торговці просять за дитячу маску. Невідомий об'єкт без вказаного місця виготовлення, з чого зроблений та без терміну придатності, пропонують для малечі.
Покажіть мені документ на цю маску. Ну, що вона безпечна, що її можна купити і де вона вироблена, який в неї термін придатності і з якого матеріалу, чи можна дитині цю маску вдівати.
Окрім китайської продукції, на ярмарку є й вітчизняний виробник. Цьогоріч популярні дерев'яні іграшки – ангелики, ялинки, дзвоники та інше. Хендмейд цінується дорого.
Ігрушки то дорогі, дорогі. Ну, по одній, по дві купляють, все одно купляють. Новий рік ніхто не відміняв.
Попри відсутність відповідних документів у деяких продавців, вони все ж таки реалізовують новорічний асортимент прикрас. Кажуть, документи у власників, які орендують місце та закупляють товар.
Надеюсь на наших правительства, что они не доверяют всяким там нехорошим фирмам продавать что-то. Ну, надеемся на качество все-таки. Все-таки что это детям продают.
Те, що яскраве, інколи може бути небезпечним. Захищаючи свої ж права споживача, повинен кожен, хто купує, не сподіваючись на перевірки відповідних структур. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».